Привіт, мої маленькі писанкарі! Я знаю, що ви дуже хочете зустрітися в студії писанкарства і взяти до рук писачки і написати справжні гарненькі писанки. Але поки ми займаємося дистанційно, ви можете це зробити в інший спосіб.
Мене почекайте, почекайте! Привіт, маленька писанкарка! Не хвилюйся, будемо малювати разом. Добре, Тетяна Олексіївна, ви знаєте, мені дуже соромно сказати, але у мене так погано виходять простенькі малюночки, а якщо щось складненьке, я взагалі боюся намалювати, може, у мене не вийде. Тому я сьогодні залишаюся разом з вами і буду навчати і дітей, і тебе. Сьогодні ми навчимося писати кленове листя. Це буде писанка-розмальовка або просто малюнок писанки. Вам простіше буде, якщо спочатку ви навчитеся писати писанкові прописи. Ого, яка складненька! Я так не можу, Тетяна Олексіївна. А ти уважно слухай і дивись. Це писанка-розмальовка, кленове листя. Її можна роздрукувати і розмалювати. Але для цього потрібно попросити батьків допомогти. Ліворуч ви бачите QR-код на пазли. Можна скласти цю писанку. А праворуч QR-код посилає на відеоурок, де можна послідовно навчитися малювати цю писанку. Шановні батьки, будь ласка, долучайтеся. Можна роздрукувати дітям розмальовку і прописи, нехай вони тренуються. Тетяна Олексіївна, дякую за прописи, я вже починаю тренуватися. Я взяла синій фломастер і спочатку серединку навела.
А тепер зубчасті края. Це так цікаво і нескладно, коли йдеш по маленьким рисочкам. Я помітила, що ліворуч і праворуч по боках однаково на всіх листочках по три зубчики, а один гостренький вгорі. А наступний листочок я поміняю колір. Червоненький візьму. Цей листочок перевернутий, це ще цікавіше. Я собі уявляю, що вони кружляють в небі, коли падають на землю, перевертаються. Один вгору, другий донизу, вгору донизу. Я буду постійно міняти кольори, але мені треба зосередитися, щоб не виходити за лінію. Я стараюся, мені хочеться, щоб у мене вийшли рівненькі, гарненькі листочки. А тепер зелений намалюю. Спочатку серединка, а потім зубчики. Ось перший зубчик гострий, другий гострий, третій гострий, як зуби. Один посередині. І по боках, і з іншого боку ще три зубчики гострих. Як в дзеркалі, однаково, ліворуч і праворуч. Восени всі листочки жовтіють, червоніють, вони стають різнокольорові. І я навмисно зараз поміняю всі кольори. Мені так буде веселіше, а малюнки будуть яскравіші.
Здається, у мене вже дуже добре виходить. Це я вже скільки багато листочків намалювала. А ну-ка я спробую на чистенькому полі, без допоміжних рисочок. Знову спочатку хвостик, потім серединку і зубчики. 1, 2, 3. Один посередині. І з іншого боку. 1, 2, 3. Ой-ой-ой. <laughs> Але так гарно. Я зараз з іншого боку намалюю ще один. Я їх нахиляю. Такого завдання не було. Я сама придумала їх нахилити. Один зубчик, другий, третій, один гостренький вгорі, посередині. І з іншого боку ще три, як в дзеркалі.
Ой, як багато тут прописів. Можна ще тренуватися і тренуватися. І тоді у мене взагалі будуть дуже рівненькі кленові листочки, і мені не буде складно, тому що я дуже стараюся. Ой, як гарно! Тут листочки намальовані на писанках. Ой, а чомусь тут чогось не вистачає. Якщо уважно подивитися, тут немає стеблинок, серединки, а де-інде немає зубчиків. Треба домалювати. Отак буде краще. Тепер всі писанки домальовані, а ще можна їх розфарбувати. Ой, я придумала, я зараз просто намалюю таку писанку. Спочатку яйце, потім розподіл, потім стеблинки, потім серединки, потім зубчики. А тепер розфарбую. Ці два протилежних будуть жовті, а ці протилежні червоні. А серединки навпаки, там, де жовті листочки, червоні серединки, а на червоних листочках жовті серединки. Ой, як гарно я придумала! До побачення, дітки! Наше заняття закінчилося. Будь ласка, роздрукуйте прописи і можна потренуватися. Дякуємо писанкарочці за такий хороший приклад. Я думаю, що у всіх діточок вийде не гірше, а ще навіть набагато краще. До побачення!